Всім привіт! Вітаю вас на каналі Astronomican. У цьому відео ми розглянемо один з найжорстокіших етапів перетворення звичайної людини на космічного десантника – імплантацію органів геносім'я та процес підготовки неофітів. Як тільки рекрути проходять відбір та стають неофітами, вони починають проходити серію болючих та складних процедур, під час яких їхні тіла отримують унікальні органи, що дарують їм надлюдські здібності. Але перед тим, як ми перейдемо до відео, перевірте, чи підписані на канал, та якщо бажаєте підтримати розвиток каналу, це можна зробити за посиланням в описі під відео. А тепер давайте розглянемо деталі процесу імплантації органів. Геносім'я космодесантника – це чужорідний генетичний матеріал, спочатку створений на основі одного з геномів примархів. Це геносім'я розвивається у спеціальні органи, які згодом імплантуються у тіло потенційного космодесантника. Ці органи відповідають за більшість фізичних вдосконалень космічного десантника, які значно перевищують можливості звичайної людини. Усе геносім'я космодесантників спочатку було вирощено самим імператором із Д Н К двадцяти генетично модифікованих синів імператора та є рідкісним та цінним ресурсом для космодесантників імперіуму, навіть після їхньої смерті. Біотехнологія, необхідна для створення нового геносім'я, була давно забута або втрачена людством за тисячоліття до створення космічних десантників Примаріс. Тому його доводилось вирощувати після того, як його відібрали у помираючих або мертвих воїнів Астартес і повернули апотекаріям ордену, які наглядали за створенням нових Астартес із неофітів ордену. Геносім'я – це сама суть ордену космодесантників, і вона несе в собі всі характеристики, які є особливо унікальними для кожного ордену, будь то розумові, фізичні, духовні чи бойові якості. На жаль, геносім'я космодесантників вразливе до мутацій з часом, що може проявлятись різними способами. Крім того, існують різноманітні генетичні вади, що розвинулись в геносім'ї, більшість з яких походить від особливостей генетичного коду кожного з примархів. Саме ці мутації стали причиною виникнення вад у геносім'ї кривавих ангелів, зокрема їхньої схильності до таких станів, як чорна лють та червона спрага. Також варто зазначити, що нині існуючих орденів космодесанту значно більше, ніж початкових двадцяти легіонів, не враховуючи два легіони, що були вилучені з імперських записів. Лише дев'ять легіонів, які залишались вірними імператору під час Єресі Гора, дали початок численним орденам другого заснування, які успадкували риси свого ордену-засновника. У процесі відбору та вдосконалення деякі кандидати можуть не витримати суворих випробувань, тренувань і подальших медичних процедур, необхідних для того, щоб стати повноправним бойовим братом ордену. Перш за все, потенційний рекрут космодесанта повинен бути чоловіком, оскільки геносім'я та органи, що розвиваються в процесі трансформації, сумісні лише з гормональним балансом та генетикою чоловічого тіла. Спроба імплантації геносім'я жінці призведе лише до болісної смерті. Крім того, існують ще три ключові вимоги. Рекрути космодесанта повинні бути підлітками, оскільки імпланти мають працювати у взаємодії з природними гормонами росту під час юнацького віку, стимулюючи розвиток унікальних фізіологічних особливостей космодесантника.
Загалом рекрут повинен мати від десяти до шістнадцяти стандартних тиранських років, хоча задокументовані випадки успішної імплантації у кандидатів віком до двадцяти років, якщо їхнє тіло ще не досягло повного фізичного розвитку. Як і при переливанні крові або трансплантації органів, між тілом рекрута та імплантами має бути імуногенетична сумісність. В іншому випадку може статися відторгнення органів, що призведе до смерті або переродження кандидата у стан божевілля через атаку його ж власної імунної системи. Психіка потенційного космодесантника також має піддаватись різним програмам тренування та психокорекції ордену. Рекрут не повинен бути зіпсований впливом руйнівних сил хаосу. Ці три основні критерії унеможливлюють вступ до лав космодесанту для всіх, окрім незначного відсотка чоловіків у межах імперіуму людства. Якщо всі випробування проходять успішно, рекрут космодесанта перетворюється з неофіта на скаута або навіть одразу на повноправного бойового брата, залежно від організаційної структури конкретного ордену. Після цього рекрута забирають до фортеці монастиря ордену, де його навчають мистецтву війни та цінностям, а також знайомлять з історією ордену. На цьому етапі починається імплантація органів, психокорекція та фізична підготовка. Кожен із цих етапів несе в собі смертельні ризики, що гарантує, що лише воістину гідні кандидати стануть космодесантниками. Після кількох стандартних років навчання, психокорекції та хірургічних операцій рекрут стає справжнім астартес, проходить обряди вогню у своєму першому бою та отримує статус повноправного бойового брата ордену. дев'ятнадцять генетично модифікованих органів, вирощених із геносім'я ордену, імплантується в тіло неофіта космодесанту, значно підвищуючи його бойову ефективність та шанси на виживання, якщо він витримає випробування та стане повноправним бойовим братом ордену. Багато з цих органів вирощуються в лабораторних умовах на основі геносім'я, тоді як деякі вимагають безпосереднього введення геносім'я в тіло кандидата, після чого воно розвивається у новий орган завдяки власним фізіологічним процесам носія. Усі ордени космодесанта використовують органи геносім'я для активації та контролю метаболічних змін, що перетворюють звичайну людину на астартеса. Саме геносім'я містить закодовану генетичну інформацію, необхідну для перетворення звичайних людських клітинних структур на унікальні органи, властиві лише космодесантникам, у тих випадках, коли вони не імплантуються безпосередньо після вирощування поза тілом. Геносім'я несе в собі генетично модифіковані вірусні механізми, що перебудовують чоловіче людське тіло відповідно до біологічного шаблону, закладеного в ньому самим імператором. Проте, навіть із самого початку існування Астартес не існувало єдиного методу активації цих трансформаційних функцій геносім'я. Під час першого заснування у тридцятому тисячолітті, коли були створені перші легіони космодесанту, процес трансформації залишався вкрай експериментальним, і для перетворення смертних на Астартес випробовувались різні методи контролю та керування цим перетворенням. Це призвело до того, що космічні вовки використовували ритуал, відомий як кровопускання. Імперські кулаки використовували процес, відомий як рука віри. Білі шрами проводили обряди місяця, що сходить, а криваві ангели використовували ритуали знекровлення. Кожен імплантат має високий ризик катастрофічного метаболічного відторгнення та фізіологічного відкидання, тому лише мала кількість неофітів переживає випробування.
Багато орденів втратили знання, необхідні для вирощування нових версій деяких з цих імплантатів, і тому змушені забезпечувати повернення геносім'я від загиблих бойових братів. Одним із найважливіших імплантатів є інтерфейс, відомий як чорний панцир, а також прогеноїдні залози, без яких орден швидко припинив би своє існування. А зараз розглянемо всі дев'ятнадцять органів геносім'я, що імплантуються в тіло неофіта, щоб перетворити його на космічного десантника. Другорядне серце – це перший та найменш складний імплантат для встановлення. Воно збільшує постачання крові та здатність до перекачування, а також може повністю замінити основне серце у випадку його відмови. Воно також здатне закачувати стероїди та адреналін в основне серце, щоб дати Астартесу додатковий прилив енергії на полі бою. Імплантат осмодула зміцнює та значно прискорює ріст скелета космодесантника, примушуючи його кістки поглинати мінерал на основі кераміки, який вводиться в раціон кожного неофіта Астартес. Протягом двох стандартних років після хірургічного втручання скелет космодесантника стане більшим і в рази міцнішим за звичайний людський, з ростом, що досягне приблизно два-два з половиною метри, а також з відповідною кількістю скелетно-м'язової маси. Ребра Астартеса також зливаються в єдину кісткову пластину, щоб забезпечити більший захист внутрішніх органів від ушкоджень. Імплантант біскопія, встановлений в грудну порожнину, суттєво зміцнює розвиток скелетно-м'язової системи та щільність м'язових волокон по всьому тілу Астартеса, збільшуючи фізичну силу завдяки вивільненню хвилі людських гормонів росту. Цей орган геносім'я зазвичай імплантується одночасно з осмодулою, оскільки він необхідний для успішного регулювання гормональних виділень осмодули. Гемостамен імплантується в основні кровоносні судини, такі як аорта, стегнова артерія або нижня порожниста вена. Він змінює біохімічний склад крові Астартеса, щоб вона ефективніше переносила кисень та поживні речовини. Завдяки діям гемостамена кров космодесантника набуває яскравішого відтінку червоного, ніж у звичайних людей, через значно підвищену здатність до транспортування кисню. Він також регулює біохімічні процеси, пов'язані з дією другого та третього імплантів геносім'я, осмодула та біскопії. Орган Ларамана за формою подібний до людської печінки, але розміром лише з м'ячик для гольфу. Цей орган геносім'я розміщується в грудній порожнині та виробляє синтетичні біологічні клітини, відомі як клітини Ларамана. Ці біосинтетичні клітини виконують для Астартеса ту саму фізіологічну роль, що й тромбоцити в організмі людини, зупиняючи кровотечу при пораненнях, але діють значно швидше, ефективніше та результативніше. Коли космодесантник отримує поранення та втрачає кров, клітини Ларамана вивільняються в його кровоносній системі, прикріплюючись до звичайних лейкоцитів. У місці поранення вони формують рубцеву тканину за лічені секунди, ефективно запобігаючи значній втраті крові та інфекції рани. Дія цього органу є однією з причин, чому космодесантники сприймаються як майже невразливі та настільки важкі для знищення, незважаючи на страшні поранення, які вони іноді отримують. Каталепсичний вузол, імплантований в задню частину великого мозку, дозволяє космодесантникові уникати сну, замість цього входячи в майже коматозний транс, де його розум перезаряджається.
Він також дозволяє одній півкулі мозку відпочивати, поки інша залишається напоготові, таким чином усуваючи потребу в несвідомому стані, необхідному для нормального сну. Найдовший час, протягом якого космодесантник перебував на активній бойовій службі без відпочинку, становить триста двадцять вісім годин, це майже два тижні. Преомнор є органічною камерою для дезактивації поживних речовин, що імплантується в грудну порожнину та підключається до травної системи, розташовуючись над первинним шлунком, щоб в самому преомнорі не відбувався процес травлення. Цей орган здатний біохімічно аналізувати спожиті матеріали та нейтралізувати більшість відомих біохімічних та неорганічних токсинів. Преомнор дозволяє космодесантникові споживати неїстівні речовини та чинити опір отрутам, які він може проковтнути. Імплантат омофагея, імплантований в верхню частину спинного мозку, стає частиною центральної нервової системи. Він розроблений для поглинання інформації та будь-яких Д Н К чи білкових послідовностей, пов'язаних з досвідом або пам'яттю. Це дозволяє космодесантникові отримувати інформацію, зокрема у контексті виживання або тактики, просто поїдаючи тварину, що є місцевим видом на чужій планеті, та переживаючи частину того, що це створіння відчуло перед своєю смертю. З часом мутації в геносімі цього імпланту призвели до того, що в деяких легіонах з'явилась ненормальна пристрасть до крові або плоті. Мультилегеня є третім легеневим органом, імплантованим в легеневу та циркуляторну систему космодесантника в грудній порожнині. Він здатний поглинати кисень з навколишнього середовища, яке зазвичай занадто бідне на кисень для нормальної людської респіраторної функції. Дихання здійснюється через сфінктер, імплантований у трахею, що дозволяє всім трьом легеням працювати на повну потужність. В токсичних середовищах схожий м'яз закриває нормальні легені. Таким чином, кисень поглинається виключно мультилегеною, яка потім фільтрує отруйні або токсичні елементи. Околоб, по суті, є органом геносім'я, що покращує зір космодесантника після його імплантації в зоровий нерв та підключення до сітківки ока, надаючи йому виняткову гостроту зору та здатність нормально бачити в умовах низької освітленості. Вухо Лаймана – це орган геносім'я, який робить космодесантника імунним до запаморочення та нудоти, викликаної рухом, а також дозволяє Астартесу свідомо фільтрувати білий шум або протистояти іншим звуковим атакам. Імплантат Сусан-Мембрана дозволяє космодесантнику входити в кататонічний або призупинений стан анімації та імплантується в мозок як частина ендокринної системи організму. Він може дозволити смертельно пораненому Астартесу вижити після отриманих травм, призупиняючи метаболізм до того часу, поки не буде надано повну медичну допомогу. Тільки відповідна хімічна терапія або гіпнотичне самонаведення можуть відновити космодесантника з цього стану. Найдовший зафіксований період цього виду гібернації був зафіксований протягом п'ятсот шістдесяти семи стандартних років.
Меланохром, підключений до ендокринної системи через лімфатичну систему, змінює пігментні клітини в шкірі, що дозволяє космодесантнику захищатись від небезпечних рівнів радіації та тепла. Різні рівні радіації викликають варіації кольору шкіри в різних органах через мутації в геносімі органа меланохром. Це можна пов'язати з незвично блідим кольором шкіри у кривавих ангелів та їхніх нащадків, а також з темно-чорним кольором шкіри та червоними очима у саламандр. Оолітова нирка – це орган геносім'я, який працює разом з преомнором, фільтруючи кров для видалення токсинів, які були поглинуті або вдихнуті в організм. Однак процес детоксикації призводить до втрати свідомості у космодесантника, що робить його дуже небезпечним, якщо це трапляється під час бою. За нормальних умов оолітова нирка також виконує функцію регулятора фізіології космодесантника, підтримуючи ефективну роботу його передової циркуляторної системи та правильне функціонування інших органів, імплантованих або природних. Нейроглотіс – це орган геносім'я, який імплантований у рот. Він дозволяє космодесантнику біохімічно оцінювати різноманітні речовини лише за смаком або запахом, біохімічно перевіряючи різні об'єкти на токсичність та харчову цінність, фактично визнаючи, чи є речовина їстівною або отруйною. Від отрут до хімічних речовин чи тварин космодесантник може навіть відстежувати свою добич лише за смаком або запахом, подібним до звичайної мисливської собаки. Мукраноїд імплантується в центральну нервову систему та реагує на специфічні хімічні стимули навколишнього середовища, змушуючи космодесантника виділяти білкову речовину, схожу на слиз, через пори шкіри, що герметично її закриває. Функціонування цієї залози повинно бути спочатку активоване зовнішнім хімічним лікуванням, зазвичай самостійно введеним, перш ніж вона почне діяти. Космодесантники обгортаються цим покриттям перед входом у стан призупиненої анімації, і цей процес може навіть захищати їх від жорстоких умов вакууму та інших екстремальних температур, особливо в умовах надзвичайного холоду. Залоза Бетчера насправді складається з двох окремих залоз, імплантованих у кількох місцях всередині рота космодесантника, включаючи внутрішню частину нижньої губи, слинні залози або піднебіння. Ці дві залози працюють разом, щоб перетворити слину космодесантника на корозійну осліплюючу кислоту, коли це свідомо активується. Наприклад, космодесантник, що опинився за залізними ґратами, зміг би пробити їх за кілька годин, пережовуючи їх. Найпоширеніше використання цих імплантатів – допомогти у перетравленні надзвичайно складних або неможливих для переварювання речовин, таких як целюлоза. У геносім'ї деяких примархів, таких як Рогал Дорн, цей орган атрофувався та більше не є настільки ефективним, або просто повністю перестав функціонувати в Астартес з орденів, які використовують геносім'я цих примархів. Прогеноїдні залози, імплантовані як в шию, так і в грудну порожнину, служать для збору, виношування та підтримки геносім'я з тіла космодесантника, забезпечуючи таким чином безперервність розвитку його ордену. Ці органи гормонально реагують на наявність інших імплантатів геносім'я в організмі, створюючи статеві клітини з Д Н К, що ідентичне Д Н К цих імплантатів, через процес, подібний до клітинного мітозу. Ці статеві клітини розвиваються та зберігаються в прогеноїдних органах, подібно до того, як сперматозоїди або яйцеклітини зберігаються в яєчках або яєчниках звичайних людей.
Коли ці клітини належним чином культивуються апотекаріями легіону, з них можуть бути вирощені кожен з дев'ятнадцяти органів геносім'я, необхідних для створення нового космодесантника. Таким чином, для більшості космодесантників їхні прогеноїдні залози є єдиною формою розмноження, яку вони коли-небудь пізнають, хоча передана Д Н К буде належати їхньому примарху, а не їм самим. Залозу в шиї можна забрати після п'яти років, а залозу в грудній порожнині після десяти. Обидві згодом використовуються для створення нових органів геносім'я, для розвитку наступного покоління космодесантників. Чорний панцир – це останній та, можливо, найважливіший із усіх імплантатів геносім'я. Цей нейрореактивний волокнистий органічний матеріал імплантується безпосередньо під шкіру в грудній області, між затверділим панцироподібним реберним каркасом неофіта. Інвазивні пучки волокон, що служать з'єднувачами нейронів, ростуть всередину від імплантату та з'єднуються з центральною нервовою системою космодесантника. Точки, попередньо вирізані в панцирі до його імплантації апотекарієм, ефективно виконують роль точок нейронних з'єднань, дозволяючи космодесантнику безпосередньо з'єднати свою центральну нервову систему з духом машини свого бойового обладунку, що дає можливість покращеного захисту та маневреності в бою, що недоступні звичайним людям, навіть тим, хто носить таку саму броню. Протягом усього процесу імплантації космодесантник Неофіт має проходити численні курси хімічних та гіпнотерапевтичних процедур, щоб імплантовані органи розвивались нормально та функціонували належним чином, інтегруючись у нову фізіологію космодесантника без ускладнень. Занадто багато неофітів загинуло під час цього процесу, оскільки їхні тіла виявились критично неспроможними витримати новий біохімічний та гормональний стрес, який був на них накладений. Для цих нещасливих індивідів єдине рішення зазвичай евтаназія або перетворення на бездумного кібернетичного сервітора, який все ж може бути хоча б частково корисним для легіону. Повний курс хірургічних процедур імплантації за ідеальних умов починається в віці десяти-чотирнадцяти стандартних років. У цьому віці імплантується другорядне серце, осмодула та біскопія. При цьому осмодула та біскопія зазвичай імплантуються під час однієї хірургічної операції. У віці дванадцяти-чотирнадцяти років імплантується гемостамент та орган Ларамена. Ця операція може бути важкою для новачків старшого віку, які мають менше часу, щоб відновитись після попередніх операцій, та впливу імплантатів на їхні підліткові тіла, що швидко зростають. У віці чотирнадцяти-сімнадцяти років, після того як на шостому етапі процесу імплантується каталепсичний вузол, неофіт починає своє гіпнотичне навчання в пристрої, відомому як гіпномат. У віці чотирнадцяти-шістнадцяти років преомнор, омофагея та мультилегенія імплантуються одночасно під час однієї хірургічної операції. Деякий час протягом цього вікового діапазону, але після того, як вже було імплантовано каталепсичний вузол і розпочато гіпнотерапію. Околоб, вухо Лаймана та мембрана Сусан також можуть бути імплантовані в будь-який час протягом цього віку, зазвичай також під час цієї ж операції.
У віці п'ятнадцяти-шістнадцяти років меланохром, оолітова нирка та нейроглотіс ідеально імплантуються під час цього вікового діапазону, всі під час однієї операції. У віці шістнадцяти-вісімнадцяти років імплантуються залишкові органи геносім'я – мукраноїд, залози Бетчера, прогеноїдні залози та чорний каркас, в такому порядку. Метою є введення неофіта в ряди скаутів до досягнення ним зрілості, зазвичай до вісімнадцяти років, хоча деякі неофіти стали скаутами вже в шістнадцять років, якщо їх процес імплантації почався на ранньому етапі вказаних вікових меж. Окрім складного процесу імплантації органів геносім'я, неофіти проходять хімічну обробку, психологічне формування та підсвідому гіпнотерапію, проводячи кожну сонячну годину неспання, відточуючи свої бойові навички безперервними бойовими тренуваннями. Допоки неофіт не буде прийнятий як повноправний бойовий брат свого ордену, він змушений підкорятись постійним випробуванням та перевіркам з боку апотекаріїв ордену. Необхідно дуже ретельно стежити за щойно імплантованими органами, виправляючи дисбаланси та лікувати будь-які ознаки відхилень чи мутації у розвитку. Ця хімічна обробка зменшується після завершення процесу ініціації, але ніколи не припиняється остаточно. Космічні десантники проходять періодичне медикаментозне лікування до кінця свого життя, аби підтримувати стабільний метаболізм. З цією метою їхня силова броня оснащена розширеними системами моніторингу фізіологічних показників та автоматичної подачі препаратів. У міру зростання та адаптації надлюдського тіла носій органів геносім'я мусить навчитись використовувати свої нові можливості. Деякі імплантати, зокрема каталепсичний вузол та околоп, можуть повноцінно функціонувати лише після правильного курсу гіпнотерапії. Гіпнотерапія не завжди є такою ж ефективною, як хімічна обробка, але здатна давати значні результати. Якщо космодесантника можна навчити контролювати власний метаболізм, його залежність від медикаментозної підтримки зменшується. Цей процес здійснюється в пристрої, відомому як гіпномат. У ньому космодесантників занурюють у стан гіпнозу та піддають впливу візуальних та звукових сигналів, що пробуджують їхній розум до усвідомлення та контролю за несвідомими метаболічними процесами. Космічний десантник – це не просто людина з надзвичайними фізичними можливостями. Так само, як їхні тіла отримують дев'ятнадцять окремих органів геносім'я, їхні розуми зазнають змін, що розкривають приховані здібності, які потенційно закладені в кожному людському мозку. Це не психічні здібності, пов'язані з варпом, а вроджені можливості, доступні кожній людині, але розвинені до рівня, який межує з неймовірним. Ці ментальні здібності, якщо на те пішло, навіть перевершують фізичні вдосконалення, даровані органами геносім'я. Наприклад, космічний десантник може контролювати свої відчуття та нервову систему з такою точністю, що здатен витримувати біль, який убив би звичайну людину. Також він може думати та реагувати з блискавичною швидкістю, що дає йому величезну перевагу в бою. Тренування пам'яті є важливою складовою психоіндоктринації Астартес, і деякі космічні десантники в ході психокорекції та гіпнотерапії розвивають фотографічну пам'ять. Як і звичайні люди, космодесантники відрізняються за рівнем інтелекту, а їхні ментальні здібності можуть мати певні варіації, оскільки імпланти не змінюють фундаментальну структуру їхнього мозку чи психіки.
Водночас гіпнотерапія допомагає згладити особистісні особливості, що могли б завадити їхній ефективності. До індоктринації також входить психологічна підготовка, спрямована на зміцнення поваги до авторитету та безумовної готовності виконувати накази, незалежно від власних бажань. Вона також робить розум космодесантника стійким до спокус та впливу хаосу. Без перебільшення можна сказати, що багато астартес дійсно більше не знають страху. Наприкінці цього процесу, якщо все йде за планом, підліток повністю трансформується у надлюдського воїна. Проте в багатьох аспектах він уже не є справжньою людиною, адже пожертвував власною людяністю, щоб захищати інших. На сьогодні це все. Якщо додивились відео до кінця, не забудьте поставити лайк та написати коментар. І до зустрічі у наступному відео!